Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Сьогодні хочу ділитися певним пророчим баченням дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не можу охопити всі події, скажімо, політичного характеру, військового характеру, економічного, церковно-релігійного, а лише поділюся з вами певними моментами, які мені Бог відкрив, які мені Бог дав через пророчі сни, видіння і не лише. І так, перше. А з чого я хочу почати, це, звичайно, з подій в Сполучених Штатах Америки. Я у дві тисячі двадцять четвертому році два відео записав на своєму ютуб-каналі, виставив його, в яких я говорив про те, що на Америку прийдуть певні Божі суди, і це буде виражатися, виліться це в тому, що будуть певні природні лиха, стихії, катастрофи, біди, безпорядки і, можливо, навіть громадянська війна. І частина тих пророцтв уже на даний момент здійснилося, а деякі навіть здійснюються прямо зараз на наших очах. А про що я? А я саме про ті пожежі, жахливі пожежі в Лос-Анджелесі і в Каліфорнії. Тобто це далі продовження тих Божих судів, про які я говорив вам ще в двадцять четвертому році. Але на цьому, на жаль, біди для Америки не зупиняться. І в двадцять п'ятому році це буде продовжуватися, але це буде набирати трішки новий характер. І а тобто, про що саме буде йти мова? Е, перше за все, на Америку після певних таких от катаклізмів і потрясінь природних а, прийде економічна стагнація. Я це побачив, Бог мені це дав е, зрозуміти через певний пророчий сон. І в цьому пророчому сні приїхав до мене в Україну мій хороший товариш, брат у Христі, близька мені і дорога мені людина, який довгий час живе в Сполучених Штатах Америки, і практично більшу частину свого життя він живе в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, він виглядає зазвичай такий статний чоловік, такий потужний, а, такий габаритний чоловік. А, але в цьому пророчому сні, коли він приїхав до мене в Україну, я дуже здивований був його зовнішнім виглядом, тому що він дуже і дуже схудав. Таке враження, що він наполовину залишився від того, що він мав. Тобто він був дуже і дуже худий. І я в нього так ще запитав, кажу, ти так похудав дуже сильно. Він каже, так, вимушений тяжко працювати, працюю вже на двох роботах. А я говорю, а які же ж? Я знаю, що ти працював завжди на будівництві. Він каже, ні, я ще після будівництва, я ще таксую, займаюся, підробляю таксуванням. І я побачив його автомобіль, мені зразу ж було показано його автомобіль. Це була якась така біла, старенька Toyota, Corolla, не першої свіжості, знаєте, така трішки вже побувавши навіть десь інде в аваріях.
Ну, така, знаєте, бідненька-бідненька машина. І ці два образи, коли я проснувся цього пророч... в цьому пророчому сні, коли я, я зрозумів, що Бог показує, що Америку чекає на Америку певне економічне, економічні такі стагнації і потрясіння. Друге, що мені Бог відкрив і показав, і це вже про Україну. Я не буду говорити, знову ж, не буду казати, чи закінчиться війна у двадцять п'ятому році, чи не закінчиться, і коли, мені це не відкрито, і тому я не знаю. Знаю, що війна закінчиться однозначно. Але що, на що Бог звернув мою увагу цього разу в цьому пророчому сновидінні, він показав мені певні моменти, які стосуються того, що церква України або, скажімо так, прогресивне християнство України, тому що в цілому християнство я не можу віднести до прогресивної якоїсь сили і так далі, але певне християнство, яке зберегло Божий вогонь, яке, е, знаєте, стоїть на тих принципах і постулатах Христа, те християнство Бог показував, українська церква, українське християнство буде сильно зближатися з певними націоналістичними і патріотичними колами України. Тобто церква поступово буде, буде більше скерована, спрямована на націоналізм і на патріотизм. Тобто буде певне таке злиття цих понять, не, не то що понять, а буде зближення. Це християни більше стануть патріотами е, і більше будуть спрямовані саме на патріотизм і націоналізм. Іншими словами, до християн помалу почне доходити, що ти не можеш стояти просто на обочині тих процесів, державних процесів, суспільних процесів, які відбуваються прямо зараз. Ми не можемо абстрагуватися від того, що відбувається в нашій державі, враховуючи ті жахливі реалії сучасної війни. І ми покликані Христом бути світлом для світу і сіллю для землі, і в першу чергу покликані бути світлом для того народу, для тієї нації, серед якої ми знаходимося, або серед якої Бог нам дав таку, знаєте, честь і привілей жити, тому що я вважаю, що це привілей. Тому я думаю, що це така космополітична ідеологія почне трішки злітати із свідомості християн, що ми, мов, громадяни там землі, громадяни Небесного Царства і, і все, ми живемо тільки небесним. Ну, воно трошки відійде в минуле. Це така совковість. Я вважаю, що це спадок совковості. Воно трошки відійде в минуле, і ми все ж таки більш будемо патріотично спрямовані, спрямовані і більш національно свідомі станемо ми, як церква, як християни.
Третє, чим я хотів поділитися, тим, що двадцять п'ятий рік стане роком благовістя, коли Господь буде дуже потужно рухатися в проповіді Євангелія. Але це буде відбуватися абсолютно неочікувано для більшості християн, церков і деномінацій. Це буде відбуватися не так, як ми звикли, що там якась церква чи деномінація організовує якесь велике міроприємство євангелізаційного характеру, там орендує якийсь зал в місті чи щось подібне. Ну, до чого ми звикли. Все буде абсолютно зовсім не так і зовсім по-іншому. Бог буде в цьому благовісті використовувати окремих особистостей, окремих людей, окремих християн-служителів, про яких ми навіть ніколи про них не чули. Це буде абсолютно нові люди, нові служителі, нові благовісники, і причому їхнє благовістя буде в силі, в чудесах і великих знаменах. І що цікаво і характерно для цього сезону благовістя, що ці люди не будуть бігати за людьми, збирати там, знаєте, на площах, зали якісь великі орендувати для того, щоб рекламу і так далі. Ні, ці люди будуть просто молитися за людей по своїх домах. Тобто, іншими словами, Бог їхні доми перетворить на молитвені доми. Тобто будуть натовпи людей, будуть стікатися в доми цих служителів, цих братів, які будуть в великій силі, в великій, великому помазанні, будуть проповідувати Євангеліє. І Бог через них буде творити великі чудеса. Буде дуже-дуже багато зцілень, дуже багато чудес, дуже багато знамен Бог проявить через цих служителів. Тобто їм нікуди не потрібно буде йти, їхати, вони будуть просто вдома молитися, люди будуть приходити до них. Спочатку це буде, знаєте, так, поодинокі випадки, один, потім другий, потім третій, а потім це без жодної реклами, як це було в часи Ісуса Христа. Просто натовпи людей, натовпи людей будуть збиратися в будинках, в домах цих помазаних Божих благовісників. І що цікава така деталь, що багато із традиційних християн, традиційних деномінацій, пасторів, служителів будуть їх засуджувати, будуть казати, а як це так, вони не йдуть до нас в церкву, вони не йдуть до нас в храми, в молитовні будинки, а, а вони просто, а він сидить вдома, його ніхто не помазував, його ніхто не рукополагав і так далі. Він вдома сидить, людям проповідує, за людей молиться, і Бог в такій силі потужній через них діє. Їх будуть осуджувати, їх будуть критикувати, їх будуть не приймати, але в той же час Бог їх буде потужно використовувати. І знаєте, Бог відвернеться в якійсь мірі трішки від того такого, в чому зараз християнство якби неусвідомлено, не розуміє, що воно певні моменти робить неправильно. Дуже багато сьогодні церков, деномінацій, вони роблять ставку: от нам треба збудувати великий храм, великий молитовний будинок. Давайте ми побудуємо самий більший будинок в нашому місті молитовний. А давайте ми то. І збирають гроші по всьому світу, в Америці скрізь, пожертвувати, бо ми вирішили, у нас є такий проект чудовий, ми хочемо побудувати самий потужний, самий великий, самий красивий, шикарний молитовний будинок. Для чого, якщо там Бога немає і не буде? Як ви спитали спочатку у Бога, чи Бог буде благоволити до того молитовного будинку, чи Бог благоволить до цих ваших проєктів. Саме головне, потрібно питати у Бога. Тому Бог від цього відвернеться. Бог, тому що збудеться слово, де говориться, що Бог не в рукотворних храмах живе. Слова апостола Павла будуть здійснюватися. Бог буде проявлятися в силі і в славі саме через цю категорію благовісників, про яких я говорю. Ось такими декількома моментами пророчими я хотів сьогодні з вами поділитися. Друзі, тому пишіть свої коментарі, можливо, Бог вам відкриває щось подібне, щось схоже. Я буду радий почитати, послухати. Дякую всім вам за увагу. До зустрічі, до нових відео.